Я?
О!
Звучить?
Файно є.
Так, ви спробуйте казку якось так під музику чи що, буде веселіше.
Ой, жив дід Андрушка.
Та стоп, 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 ні, ні, ні. Не так жив дід Андрушка.
А я?
Дід Андрушка жив якось. О, по-перше, хай це буде дід. О, а жив він якось.
Дід.
О.
А.
Ритмічно жив. У нього аритмія була, от він і.
Екстрасистоліст.
Так. Спробуйте.
Мені подобається. Ну так круто.
Давайте. Спочатку.
Спочатку, добре. Жив дід Андрушка і була у нього
Велика кружка.
яка кружка, Тарас.
Велика кружка, вон, бачите? Вон, дивіться. А ну.
А, отака.
І він по кружці так рукою.
Цікаво.
А ну спробуйте.
Так, буде отак.
Так. А оце у нас буде баба.
О, баба.
Барушка. Жив дід з бабою теж якось так ритмічно. А ну, поїхали.
Поїхали. Зараз. Нормально.
Воно.
А ще була внучка.
Внучка. Дивіться, о!
Горіх.
Залізла на стелю. І ну так.
О, всі разом, поїхали.
А тепер тріо.